Сьогодні проводимо засідання Ради безбар'єрності при Кам'янському виконавчому комітеті міської ради. В країні, де повномасштабна війна і, на жаль, кожного дня гинуть наші захисники і захисниці, і багато також людей повертаються, повертаються, маючи каліцтво. Тому на сьогодні також питання безбар'єрності, вони становляться ще більш важливими для, для всіх нас. Ми повинні створити всі умови в нашому місті для того, щоб люди, які мають обмежені можливості для пересування, могли діставатися як для, до комунальних закладів, так і до комерційних закладів.
Розглянути основне питання – це програма створення безбар'єрного простору в нашому місті. Передбачено надання послуг соціального таксі для осіб з інвалідністю і інших маломобільних груп населення. Основне наше питання, яке ми всі чекаємо, це придбання трамвайних вагонів, в яких передбачені засоби для пересування маломобільних груп населення, облаштування пандусами наших тротуарів. Міський голова приділяє зазначеним питанням велику увагу і під його керівництвом продовжимо роботу перетворення міста в безбар'єрне середовище.
Збираємося, проговорюємо проблеми безбар'єрності. Програма ця вже існує дуже давно. Всі стараються, всі працюють і всі якось недоліки стараємось виправляти. Дуже багато питань до частного бізнесу, дуже багато. Частні перевізники, частний бізнес. Тому тут є питання. А те, що касається міської влади, що від неї залежить, то вона працює.